Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми з вами вивчимо 50 італійських речень, фраз. Ні, не ті, що з підручника, а навпаки, якраз ті, що ви будете використовувати у реальному житті. Ймовірно, ви вже чули неодноразово ті фрази і слова, але не вміли їх гарно в речення складати. І по сьогодні звучали як Google Traduttore. Тому, щоб цього більше не було, давайте починаємо прямо зараз. Ho fame. Ho fame означає «я голодна» чи «я голодний». Ho fame. Ho tanta fame oggi. Ho tanta fame oggi. Я дуже голодна, я дуже голодний сьогодні. Зверніть увагу, як слово oggi ми використовуємо або в самому початку, або в самому кінці речення. І так, не tanto, а саме tanta, бо слово fame, вона жіночого роду, тому tanta fame. Non ho tanta fame oggi. Non ho tanta fame oggi. Але вимовляється ось так. Non ho. Non ho tanta fame oggi. Я сьогодні не голодна, не голодний. E tu hai fame? Rispondimi nei commenti. Відповідайте мені також зараз, що дивитеся. Hai fame? Ви голодні? Sì. Ho abbastanza fame. Так, я досить таки голодна. Так, я досить таки голодний. Вже в животі бурлить. Ho abbastanza fame. Andiamo a mangiare. Йдемо поїмо. Пішли поїмо. Andiamo a mangiare. Dove possiamo andare a mangiare? Куди ми можемо піти поїсти? Dove? Де? Куди? Де? Possiamo andare a mangiare. Andare a – дієслово. Possiamo ми andare a mangiare in paninoteca. Ми можемо піти поїсти собі в панінотеку, там, де роблять паніні. Італіані. Possiamo, ми можемо andare піти. Що робити? Andare a mangiare, їсти. Куди в панінотека? Перед словами, які закінчуються на тека, ставимо in. Enoteca, discoteca, in. Ah, quella dietro all'angolo. А, та, що за рогом, та, що за кутом, за углом, хто як говорить. Dietro all'angolo, всі разом. Dietro all'angolo, sì, quella dietro all'angolo. In via Garibaldi, тому що via – це вулиця, і перед вулицею ми також ставимо in.
Так, sì, quella, та, quella, dietro all'angolo, та, що позаді, там за рогом, за кутом, там, за домом. In via Garibaldi. È economica. E fanno panini buonissimi. Вона недорога, economica. Але дивіться, бачите, опис пішов, ми описуємо, яка вона є. Обов'язково ставимо дієслово essere, тому è спереді, а потім вже опис пішов. È economica. А потім ось це друге е, ось воно, це вже виступає як і сполучник. І там роблять fanno panini buonissimi. Бачите, якщо українською ми говоримо перше смачні, а потім що паніні, італійською навпаки, перший іменник, а лише тоді описуємо. Panini buoni, panini buonissimi. Io prendo un panino con prosciutto e formaggio. Я собі візьму паніно. У нас в Україні говорять паніні до всіх паніні, але тут паніно один, паніні два і більше. Тому коли написано паніно, ми маємо на увазі українською паніні, але мається на увазі один, окей? Один панінчик, один бутерброд, коротше. Prendo un panino con з prosciutto e formaggio, сир. Io invece quello vegetariano. Ну, а я візьму той, що той вегетаріанський візьму. Ну, а я, io invece, ну, а я, quello vegetariano, той вегетаріанський. Vuoi anche da bere? Хочеш також щось попити? Da bere. Отже, ми йдемо в ресторан, в бар, в магазин щось купувати, і вам кажуть, e da bere, а попити, а пити що будеш? Da bere. Запам'ятайте той прийменничок збоку. Prendo solo acqua frizzante. Prendo solo acqua frizzante. Дивіться, ragazzi, не аква, не квакаємо. Acqua. Всі разом. Acqua frizzante. Я собі візьму газовану воду. Io prendo. Io preferisco l'acqua naturale. А я надаю перевагу. Preferisco. Ну, а я натомість візьму preferisco. L'acqua naturale не газована вода. Possiamo sederci fuori. Можемо сісти на дворі? Давай, сядемо на дворі, в сенсі зовні, за тою панінотекою, але не всередині. Possiamo, давай, можемо sederci, сісти нас. Fuori, давай нас <laughs> посадимо на двір. Якщо дослівний переклад, але дослівний він нам нікому не потрібен, але так, щоб ви розуміли.
Sì, c'è un bel sole oggi. Sì, c'è un bel sole oggi. Так, сьогодні гарне сонечко, гарна погода. C'è un bel sole oggi. Щоб сказати, сьогодні гарна погода з сонечком. Oggi è davvero una bella giornata. Oggi, бачите, в початку. Так, сьогодні è davvero, дійсно, гарна погода, una bella giornata, в сенсі дуже гарний сонячний день. Dopo mangiato possiamo fare una passeggiata. Dopo mangiato possiamo fare una passeggiata. Після того, як поїмо, в сенсі після їжі, можемо прогулятись. Після того, як поїмо. Dopo mangiato. Що можемо робити? Possiamo fare що? Una passeggiata, прогулянку. Volentieri. Всі разом. Volentieri, з радістю, з задоволенням. Все, з радістю, з задоволенням. Volentieri. Dove andiamo? А куди підемо? Dove andiamo? Possiamo andare al parco. Можемо піти в парк. Al parco. Al parco qui vicino. Al parco qui vicino. Vicino близько. Qui vicino той, що поблизу. Отже, в той парк, що поблизу. Зверніть увагу, не квакаємо. Тому не кві. Той, хто по сьогодні говорить кві, виправляємося і стараємося. Стараємося вимовляти qui. Окей? Qui, qui. Послухайте, як італійці також говорять. І за ними повторюйте. Окей? Sì, è tranquillo qui. E c'è sempre gente simpatica. Sì, è tranquillo. E c'è sempre gente simpatica. Так, там спокійно завжди. І приємні люди. Attenzione, слово gente я дуже часто чую як genti simpatici. Хоча слово gente, запам'ятайте, хто перший раз зараз чує, завжди буде описуватися словом однина жіночий рід. Тому simpatica, bella, і пішло, поїхало. Не simpatici, не belli. Sì, l'altra volta ho incontrato una signora gentile. Так, я минулого разу зустріла дуже ввічливу пані, una signora, е? Зверніть увагу, у нас знову ввічлива, але ще тоді пані, а тут навпаки, signora, а тоді описуємо. Перший іменник, потім, зрозуміло. Sì, l'altra volta, минулого разу, ho incontrato, я зустріла. Parlavamo di fiori e di piante. Ми говорили про квіти, про вазонки.
Parlavamo di. І кажете, про що ви таке говорили. Ti piacciono le piante? Ti piacciono le piante? Тобі подобаються вазонки? Зверніть увагу, як не piace, а piacciono. Sì, ne ho tante a casa. Sì, ne ho tante a casa. Так, у мене вдома їх багато. Не їх, тих квітів. Замінили слово, окей, щоб не повторюватись. Anche io adoro avere il verde in casa. Anche io adoro avere il verde in casa. Я теж обожнюю, adoro мати зелене вдома, в сенсі, ну, зелень, не зелень спецію, зрозуміло, та, а не траву, а саме piante, щоб зелене все було в мене гарно. Природа, natura, bello. Mi rilassa prendermi cura delle piante. Mi rilassa. Воно мене заспокоює. Prendermi cura di. Але тут, скажемо, delle, бо з'єднала з артиклем. Piante. Мене заспокоює догляд за рослинами. Коли я за ними доглядаю, мені спокій. Я себе заспокоюю. Però non ho molto tempo ultimamente. Але останнім часом у мене не так багато часу. У мене немає часу. Però non ho molto tempo. Ultimamente, останнім часом. Sto lavorando molto. Я дуже багато працюю. Sto lavorando molto ultimamente. Останнім часом. Mi alzo presto ogni mattina. Я встаю кожного ранку дуже рано. Presto. Mi alzo presto. Я встаю рано. E torno a casa la sera tardi. E torno a casa la sera tardi. І повертаюсь додому пізно ввечері. Cerco comunque di avere un po' di tempo per me. Дивіться, скільки прийменників ваших улюблених. Cerco comunque di avere un po' di tempo per me. Але я все ж намагаюсь. Cerco di, намагаюсь мати трохи часу для себе. Avere un po' di. Мати трохи чого? Di tempo. Часу. Для кого? Для мене. Per me. A volte guardo MasterChef Italia. A volte, інколи. Я дивлюсь, guardo Тут також, дивіться, не guardo, guardo, уа. MasterChef Italia. Hai visto la nuova stagione? Ти бачила новий сезон? Hai visto la nuova stagione? Sì, mi è piaciuta tantissimo. Так, вона мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. La stagione, так? Ми зараз тут про сезон говоримо. Mi è piaciuta, бо la stagione. Io non l'ho ancora vista. А я ще її не дивилась. Non l'ho ancora vista. Я ще її не бачила в сенсі цієї stagione, цього сезону. Non raccontarmi nulla. Так, нічого не розповідай. Non raccontarmi nulla. Non raccontarmi nulla. Promesso. Bocca chiusa. Дивіться, як вимовляється. Не чуса, chiusa. З. Promesso, обіцяю. Bocca, рот, chiusa, закритий. Закритий рот. Все, мовчу. Magari la guardo questo weekend. Можливо, подивлюсь на цих вихідних. Magari la stagione, guardo questo weekend. Se vuoi, la guardiamo insieme. Як хочеш, можемо подивитись разом її la stagione, сезон в сенсі. Se vuoi, як хочеш, ми подивимося її сезон. La guardiamo insieme, разом. Volentieri, così ci facciamo anche una pizza. Ma volentieri, così ci facciamo anche una pizza. З радістю, з задоволенням. Заодно і піцу замовимо. Ci facciamo означає, ну, зробимо собі свято, піцу замовимо. М? Come la preferisci? Яка вона тобі подобається? В сенсі, яку піцу любиш? Яка тобі подобається? Come, як, la pizza, ти її preferisci. Ну, надаєш перевагу. Так, забудьте про дослівний переклад, що попало. Come la preferisci означає, яка піца тобі подобається. Ось так, запам'ятайте. Якщо хочете когось запитати, яка піца тобі подобається, ви можете сказати come la preferisci. Perfetto. A dire il vero, non mi piace molto la pizza. A dire il vero, non mi piace molto la pizza. Attenzione, щоб ми з вами не говорили mi non piace, чи mi non molto piace. Ось зараз випишіть, ось як зараз написано. Non mi piace molto і не міняйте ніколи місцями ні одне, ні друге, ні третє, ні четверте слово. Вони всі разом ось так будуть. Non mi piace molto. М? Правду кажучи, вона мені не дуже подобається, піца. A dire il vero, правду кажучи, Sei a dieta? А ти що, на дієті? Sei a dieta? Non proprio, ma cerco di mangiare più sano. Non proprio, ma cerco di mangiare più sano. Та не зовсім, але намагаюсь. Cerco di харчувати здоровіше. Mangiare più sano, здоровіше. Hai ragione. Anche io dovrei pensarci. Слухай, ти права, ти маєш рацію. Мені теж варто про це подумати. М? Hai ragione, ти права. Dovrei pensarci. Мені теж варто про це подумати. А тепер кажіть, сподобалось? Ось така версія нашого відео. Продовжуємо цю історію. Як вони там провели той вечір, з'їли піцу чи не з'їли і яку замовили? Andiamo avanti. Дайте мені знати, чи такий формат відео вам сподобався, бо він трошки, бачите, новенький. Отже, будемо також тестувати і цього разу. А поки, сподіваюсь, ви вивчили для себе нові слова, нові речення. Хтось, можливо, відкоригував свої, які трошки неправильно говорив, а сьогодні такий каже: а ось як треба, я дуже цьому буду рада. І якщо так є, будь ласка, поділіться, скажіть, що ви для себе сьогодні нове вивчили, чи, як це говориться, який інсайт зловили з сьогоднішнього відео. Ну і, звичайно, пишіть, продовжуємо цю історію чи ні? Чекаю. Дякую, що були зі мною. Ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!